Вітаю вас, мої рідні хлопці, дівчата. Вітаю, неньку Україна. Майже е, скільки там, вісім хвилин до першої години. Зараз світло включу, бо дуже темно в хаті. То в мене мішок такий бумажняний. Вчора посилку отримала з Емчимдема. От, розібрали, а то туди поклала мусор, треба винести. От. Квітки н- не хотіла перебирати, але трошки перебрала, ті викинула, рози стоять хорошо. Ось тут одна, вроді як оця трошечки пропадає. Ну, можна її викинути, води налить свіжої і хай. Ні, долить води, бо там же ото, знаєте, м, те, що такий малесенький пакетик, і там ото у пакетику таке, щоб вони довше стояли. Погода, значить, плюс три погода. Дощу нема, але буде, буде десь після третьої, після четвертої дощ, але тепло. Батареї м, трошечки прикрутили нам, от, бо плюсова ж температура. Ну, вони й не треба. У мене там у моїй спальні там батарея закрита. У мене сьогодні стірка. Перестираю все, я вже е, е, заб- забрала собі друге одіяло, більш-менш це мій халат. Я не переділася, бачите, ось так от ходю, бо мені треба зараз піти по ділам. Ось е, отаке одіяло м, трошки, трошки таке, не таке товсте, бо те було таке товсте, і мені так було жарко. Це мої ті носки. Я ходю вдома, як прийду, переодіну. А що тут у нас у календарчику? Ага, сьогодні зірки рекомендують провести день максимальної ніжності поруч із близькими людьми. Бачите, такий з близькими людьми, люді, людями день. Веселий, обійматися, цілуватися, щоб було весело. Ну, слухайте, е, пішла ж, поїхала по ділам, аж туди в Лянце кеску скупила ось е, до п'ятнадцятого, яке сьогодні у нас число? А яке сьогодні? Так, дев'яте, десяте, одинадцяте, дванадцяте сьогодні. До п'ятнадцятого. Це така, м, такий фаршик, м, свинина і яловичина. Буде Ната робити соус. І там ото взяла два банані. От, там можна брати банани, м, ну, один, два, так я завжди, як буваю, там, це у Призмі в магазині беру два банани. Оце ж е, ті треба познімати мені шкарлупи. Бачите, цей чорний, але шкарлупки зараз зніму і залью водою, щоб квіти поливати. Ната, значить, робить отакий соус. Бере такі дві здорові цибулини, Трошечки їх так обжарює, трошки-трошки масла, олівкове масло, олійку вона олівку, олівкову ло- туди кладе у кастрюлю, у кастрюлю з таким товстим-товстим дном. А ви, як у вас нема олівкової, кладіть соняшну або рапсову, яку хочете. Ото трошки так притомила цибульку, а тоді оцей фарш, а тоді додає дві такі у нас баночки є, називається томаті пасеройту. Це такі м, без шкурки помадорчики малесенькими кусочками порізані. Оце вона там їх по чотириста грам, ото дві баночки. Тоді ще той кріпкий такий м, томат. Такі вони у трубочках металевих того томату, дві ложки столові кладе. От. І тоді ще води дольє грам двісті. І оце воно закипить, на малесенький огонь убавила, зараз не соле. От, на малесенький огонь убавила і буде томить його дві години. Тоді підсоле, вичахло. І от до, до чого хочете. Хоч, ну, італійці роблять до пасти. До пасти такий соус. А ми їмо з чим хочете. І з пюрешкою їмо, і з, ге- з гречаною кашею, з пшеничною кашею їмо. І так їмо із сухариками або з- з- зі свіжим хлібом. Немає різниці. Ну, слухайте, я вам вже ж обіцяла, що як ем, заберу ті посилки, так я вам усе покажу. Ну, от зараз я вам і покажу. Оце ж сьогодні, що я поїхала, зараз отут стула відтягну та сяду. Бо цілий день на ногах, так уже й ножки притомилися. От, залізу сюди. О, хорошо залізла. Це свічки ж приготувала на вечір кіно дивиться, щоб свічки. Оце забрала у Стокмані. У Стокмані в магазині Ната виписувала отакі е, п'ять помад. Не буду вам відкривати, але оце які вони Estée Lauder, е, які вони отут намальовані, такі вони є й на сама, м, ну, так, от такі вони є кольори. Стояли вони п'ятдесят дев'ять євро, а тоді ще на п'ятдесят відсотків скидка, ну, два- двадцять чотири там. Ні, у, у, у Стокмані там якось трохи по-другому вважається, від такої цифри до такої, то, мабуть, Ната казала, чи двадцять два, чи, чи двадцять три євро. Оце, оце забрала. І оце дали отакі пробнички, е, це, ну, о- оцієї ж фірми Estée Lauder, оце такі пробнички. От. От. І от, от такий пробничок один Мар, е, Марк Якобс, е, т- такі духи дали. Далі. Те, що, те, що Ната мені виписала. Ось, бачите, два крема такі здорові, дві банки крему. От, е, лоріалівські. От, це французький крем, щоб не казали, що мені донька нічого не купляє. Купляє ще й як. Так, один е, на день, один на вечір. Ось. Ось. Так. Ось дивіться. Оцей на день. Що у нас тут? І вітаміни, анті, е, с- е, ак- активи якісь там, і анті щось, і щось, і щось. Натуральне, коротше таке. І бачите, написано шістдесят плюс. Оце для дня, а це для вечора. От. Теж шістдесят плюс, бачите, написано. Оце дві такі банки. Оцей, тут, мабуть, нема ціни. Ну да, нема ціни, бо це ж о, прийшло у посильці. Оце, слухайте, оце два такі крема, вони стояли шістдесят євро. п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Ну, по тридцять євро два крема. Це Наточка мені такі виписала. Такі два крема. От. Велика їй подяка. Я таке люблю, вона мені виписує. Тоді далі із Ів Роше виписала. Оце таке для Ані, для нашої. Це щось ем, а, а, таке, я так поняла, тридцять мілілітрів, це під глазами мазать. Таке під глазами мазать. Тоді оце для Настюші виписала е, той ем, ресниці малювати чорним. Бросматик. Бросматик. Все, все це од Ів Роше. От. А оце міні-крем. Бачите, крем, він, а ну давай, давай. Він із ромашки намальовані, він із ромашки крем. От. Оцей крем його можна і на руки, і на ноги, і на лице, куди хочете. Отакий професіональний крем. Оце таке мені такий крем. І оце, оце мені крем для рук. Така сама серія, бачите, із ромашками. От. І це такий малесенький, це зимня серія, різдвяна серія. Це теж мені крем, це теж для рук крем. От. А це ж так, як ота була там у призмі, думаю, а ну дай я от таке куплю собі за євро. Ну, зараз я відкрию, покажу. Тут треба батарейки вставляти, і воно ото таке, ой, світиться. Така там, як проволочка тонесенька.
Та що й воно таке заклеєне, що його і не відкриєш. Ну, відкрию все одне. А я що поїхала до Юска, отуди ж у Лянцикескус. Я ж люблю, ви, ну ви ж знаєте, я вам вже мільйон раз сказала, що для мене мебельні магазини — це лучше, ніж магазини ходить по тим м, кругом по магазинам, по, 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 тов- по товарним магазинам, по од- од- одежнім. Так я ото і пішла. Бачите, тут така малесенька ото проволочка. Сюди вставляєш дві батарейки, і воно, о, Юск написано, бачите, і воно таке горітиме красиве. От, оце таке купила за євро. От. І це ще ж, оце ж я вам сказала у посилці, що із ем ем дема, оце Настюші два сі- с- такі светерки заказали. Один такий ото з горлом тепленький, але вони ж, бачите, це такі рукава широкі, вона показала на, о, е, е, на манекені, на дів- дівчинка там знімалася модель, який їй треба. Отакий, він коротенький. І цей коротенький, цей такий коричневий, коротенький отакий. Вони в магазині є, але вони, як їх виписувати по сайту, на сайті вони чотири дев'яносто, ну п'ять євро, да? А в магазині вони сім євро. Так ми ото й заказали. І Ната собі заказала хорошу куртку таку за, с- за вісім євро, така легенька. Ну, в Італії ходить така хороша куртка за вісім євро. І різдвяні текстиль, вона теж дуже любить текстиль різдвяний, наволочки на подушки. І рубашку таку, клеточку ситцева, така хороша, тоненька, тоненька, вона завжди таке носить. Вона ж літом не ходить ні в майках, ні, ні в тих, ні, м, як вони називаються, не, не в топіках, тільки у рубашках. Бо ви ж самі розумієте, що в Італії у- улітку на сонці сорок градусів, а у тіні тридцять п'ять градусів. Куди? А вона біла-біла, в мене така біла дівчинка, красива, така красива і дуже біла. Так що ото треба їй е, еті, такі рубашки з довгим рукавом. От. Ну, це мені крем дуже дей, бачите, це, це для дня, а це для ночі. Оце креми. Оце як мої покінчаються, так я оце і, і візьму. Оце і візьму і буду використовувати. Ну, оце те, що показала. Що показала, то й показала. Ще конфетки, печеньки. От, таке ото все. Багато всього. Магазина в мене не так багато було часу. Ну, я з- в- так, щоб на дев'ять на автобус, щоб вже ж безкоштовно їхати. Поїхала там, трохи походила, сіла на автобус, поїхала отож до центру і вже приїхала було, скільки було вже, Та вже без п'ятнадцяти дванадцять пішла на третій поверх, отож получила оту, м, оті помадки. Воно, значить, як? Як заказуєш на магазин, тоді не треба сплачувати пересилку. Оце на магазин заказуєш, а тоді вони, як уже приготовили, на магазин відправили, вони присилають вісті, що вони у, п- прислали, ідіть у магазин Стокман, і яке там осаста, ну, яке там відділення на третьому, ну, я знаю, я завжди там получаю, і там ото показую, що ту свою, що вам прислали, і с- свій документ, що це ти, а не хтось другий. Оце і все. Получила, трошки то пройшлася туди-сюди, та й поїхала додому. Та й поїхала додому. У Кубусі дивлюся, у Кубусі сімдесят відсотків додали, але м, не було. м, Так, пробіглася е, трошечки, нічого такого не побачила. От, хочу тут у Кубус у нас піти у Сканці, ну це може буде в суботу. В суботу, бо завтра в п'ятницю, не знаю, за продуктами поїду, мабуть, не поїду, але є е, діло, куди мені треба поїхати. А може, і завтра сходю у Сканці, подивлюсь. Ну, в общем, це все вам показала, ще раз покажу. Матрьошки, у вас є креми такі, що по шістдесят євро креми? Є у вас, матрьошки? Ні? У вас нема на вазелін грошей, да, матрьошки? Ну, та да. А що, що, що можна сказати, матрьошки? На вазелін нема грошей, щоб оце такі креми купляти. А ми купляємо. Да, купляємо. Хоч ви ото там і кажете, що я ото ходю за просрочкою, ходю. І ходила, уже ходила, як тільки ще сюди приїхала у Фінляндію, це двадцять два з половиною роки. Нам показали, де армія спасіння, тоді давала армія спасіння у другому місті, і ходила. І тепер ходю, бо я пенсіонерка, в мене багато вільного часу, і я ходю. А чого не ходить? А чого не ходить, як такі хороші продукти дають? Ну, он захотілося фарша, соуса зробити, купила. Ну. А могла б і не купити, бо в мене і риба є у холодильнику, і крильця є, і м'ясо є, та все, що хочете. І сир є, і ковбаса, і сосиски, все є. Ну, такого захотілось, купила. Отак. Так що, матрьошки, пошли ви нахер со своїми то висказуваннями, ходиш за побираєшся. А ви б не побирались, матрьошки. Я не вважаю, що це побирання. Це усі фіни ходять. І такі є багаті люди на машинах приїжджають, що вам і не снилося. Що вам і не снилося. І приходять, і беруть харчі, йдуть додому і, і їдять. Ото так. А ви, матрьошки, скоро будете е, е, той полову їсти. Отруби. Бо нема за що купити. Ото так. Ну, та пішли ви нахер. От за кораблем. Я вас ото за, за кораблем по, по, завжди посилаю, так ото і йдіть туди, що в мене тут піднялося.
Так, поставлю. Так що бувайте здорові, мої рідні, мої хлопці, мої дівчатка. Тримайся, моя мила, моя нескорена ненька Україна. Всього доброго вам, всього доброго.